Вітаю, шановні! Я вже показував, як рік тому я обрізав оцю чудову абрикосу. Ось подивіться. І як бачите, як вона дуже добре дала приростів. І, на жаль, не було абрикос на ній. І не тому, що їх не було, зовсім не було, а їх було дуже багато, зав'язалося, але потім вдарив мороз і все обсипалось. І тому вона почала рости ще більше, і це означає, що її треба зараз обрізати і сформувати як слід. От зараз я покажу, як це можна зробити. Так, закінчив. Ось що в мене вийшло. Витратив я на цю обрізку десять хвилин. Більше в мене просто немає часу. От. Ті, хто розбираються в обрізці, скажуть, що не дуже добре обрізав і будуть праві. Її ще можна було обрізати і обрізати. Тут всередині все можна прибрати, розгустити її, розрядити. І більше пообрізати, сформувати скелет. Але і цього буде поки що достатньо. Наступна обрізка вже буде восени, на початку березня. Я її дообріжу, все сухе приберу, так би мовити, санітарну обрізку зроблю. Ну і сформую більш-менш, щоб воно було красивеньке таке. Хоча воно вже і так, дивіться, доволі охайне таке дерево вийшло. А зараз ще покажу, скільки в мене вийшло обрізок з цього. Ось подивіться. Ціла машина обрізаної абрикоси, і це все за один рік. Тому обов'язково, якщо у вас таке саме дерево, обрізайте його, не шкодуйте, його треба добряче обрізати. І обов'язково підпишіться і слідкуйте. Сподіваюсь, наступному році буде дуже багатий врожай, і я покажу, скільки можна зібрати врожаю з такої, здавалося б, дуже сильно обрізаної абрикоски. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.